Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати класичний французький кіш Лорен, або ж глибокий пиріг з лотарингії з вершковою яєчною масою і беконом. І так, розпочнемо. Духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Роботу розпочнемо з тіста. Для приготування кішу нам потрібна буде одна порція основного пісочного тіста для пирога. А як його робити, дивіться в попередньому відео основного тіста. І так, почнемо з розкачування. Тепер будемо посипати трішки борошном тісто. Дехто каже, що пісочне тісто не варто посипати борошном перед розкачуванням, оскільки у нас воно стає жорсткішим. Я не належу до того числа людей, які з параноєю відносяться до додаткового борошна, оскільки при всьому моєму досвіді кулінарному я не помічала того, що посипання борошном якось там сильно впливало на консистенцію тіста. Ви ж не даєте грам двісті того борошна, але ж трішки посипаєте. Ну і розкачуєте тонко. Так, змінюючи напрямки. Розкачуєте не надто тонко, в залежності від розміру вашої форми. Я використовую стандартну форму для кішу. До речі, про форму. Чим відрізняється кіш від пирога чи тарту? Передусім, це висотою своїх бортиків. В кішу вони завжди досить високі, найвищі серед цієї всієї випічки. І так, приміряємо. У мене є спеціальна форма для кішу. Якщо у вас немає форми для кішу, тоді можете випікати в тортівниці, звичайній роз'ємній формі. Це буде більш правильно, ніж випікати його в формі для пирога. І так, дивитеся приблизно, чи достатньо ви розкачали. Я бачу, що достатньо. І зараз будемо переносити. Для перенесення я використовую валик тонкіший. Цей важкий, солідний, гарний, ним добре розкачувати, але цей, цим тонкішим буде це зручніше зробити. І так, переносимо тісто. Для цього обережно, щоб не порвати, воно дуже ніжне, закачуємо валик в тісто. Так, таким от чином. Обережно беремо форму. Так. І акуратно, без поспіху, розкачуємо. І зараз поправимо все. Так, будемо вправляти. І обережно вставляємо його на місце. Таким от чином, щоб прилягало. Надлишок тіста будемо зрізати.
Зверніть увагу, зрізаємо так, щоб ще трошечки тісто виставало. Так воно краще буде тримати форму, ніж коли вирізати строго по формі. Вже візьму ножниці. Так буде набагато зручніше. З залишків тіста можна спекти смачне солоне печиво. Можна його посипати сиром чи кунжутом і тоді запекти. А тепер за допомогою вилки трошечки так подекоруємо боки. Хоча кішу зазвичай не декорують, можете спокійно пропустити цей крок, але така маніпуляція вона ще більше зафіксує тісто на місці. Дно форми проколюємо виделкою в декількох місцях, не надто густо. Це потрібно, щоб тісто не здувалось. Оскільки начинка для кішу є рідкою, основу для нього потрібно буде пропекти самостійно без начинки, що називається в кулінарії сліпим випіканням. Для цього ми вирізаємо такий шматочок пергаменту, або ж паперу для випікання, так? І обережно вкладаємо його до форми. Все. Можна не надто дбати про вигляд цього паперу для випікання. Так? І всередину я висипаю керамічні кульки. Вони спеціально служать для того, щоб випікати таким чином пиріг. Якщо не буде обтяжувача, то тоді він буде збігатися. Це характерна риса взагалі пісочного тіста. І, і якщо таких кульок немає, як в більшості підозрюю, то тоді можна використовувати сухий горох або квасолю, або навіть рис. А дехто використовує навіть монетки різноманітні. Це потрібно для обтяжування. І так, тепер будемо ставити пиріг в духовку. Ставимо пиріг до розігрітої духовки, так, точніше основу для пирога, і випікаємо двадцять-тридцять хвилин, в залежності від того, як тонко розкатали ви тісто. Поки печеться основа для кішу, приготуємо начинку. Для цього двісті грам бекону або ж копченої грудинки йдемо нарізати такими не надто тонкими полосками. Зараз спочатку грубше, а потім будемо тонше. Не кубиками, а власне полосками. Це традиційний спосіб нарізання грудинки для більшості страв французької кухні.
І також на терці з великими дірочками натираємо двісті грам напівтвердого сиру, будь-якого гауда, ементалер, який любите. Загалом до класичного кішу Лорен не входить ані сир, ані цибуля, яку можна зустріти часто поза межами Франції у цьому кіші. Так? Якщо від цибулі я легко відмовилася, то від сиру мені дуже важко відмовитись, тому я сир додаю. Але традиційно то йде тільки яєчно-вершкова начинка з беконом обсмаженим. Так, сир натертий, а зараз обсмажимо ще бекон. Тепер до розігрітої пательні додаємо трішечки жиру. В моєму випадку це смалець, можна використовувати рослинну олію, але мені більше подобається смалець, тим більше до бекону він краще підходить. І додаємо бекон. Обсмажуємо. Жир додаємо, тому щоб краще підрум'янився бекон. Бекон теж випустить трішечки жиру. Так. І от. І рум'янимо. Тепер, коли бекон добре підрум'янився, знімаємо його з вогню і залишаємо так на сковорідці поки що. Далі будемо додавати до молочно-яєчної маси, яку зараз приготуємо. До чаші планетарного міксера або ж просто глибокої миски і збивати міксером, вбиваємо шість яєць. Білки з жовтками, не відділяючи їх. І тепер добряче все разом зіб'ємо. Збиваємо до появи виразної яєчної піни на поверхні. Тепер додаємо сіль за смаком, у мене це приблизно пів чайної ложки. І далі продовжуємо збивати і вливаємо триста мілілітрів молока і триста мілілітрів вершків тридцятивідсоткових. І так. Ну, а тепер молочно-вершкова яєчна маса готова. І тепер подивимося до нашої основи для пирога, оскільки можна вже начиняти. Як бачите, тісто вже підпеклося, можна його виймати.
Духовку після діставання основи не вимикаємо, оскільки ми зараз знову туди поставимо пиріг. І так, кульки нам вже не будуть потрібні. Відсипаємо. Поверхня рівнесенька, гарнесенька. І зараз ми зверху будемо викладати підсмажений бекон, розподіляти по дну форми. Тепер поливаємо вершково-яєчною масою. Заливаємо всю. І посипаємо половиною сиру. Решту сиру висипемо десь зверху через півгодини випікання, оскільки якщо ми одразу весь сир посипемо, він весь осяде на дно і нерівномірно розподілиться. І вставляємо швиденько кіш в духовку, вставляючи форму для кішу трошечки глибше деко, оскільки трішки начинки може витікати. Через тридцять хвилин випікання посипати кіш рештою сиру. І тепер посипаємо кіш сиром. І будемо пекти ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Може навіть трошечки менше, в залежності по вигляду кішу. Так, рівномірно розподіляємо його по поверхні. І вставляємо назад в духовку. Коли начинка піднялася і легко труситься в центрі, це значить, що пиріг вже готовий. Дістаємо його з духовки. Ну от, кіш Лорен готовий. Тепер його перекладу на тарілку. Можна з форми не виймати, а прямо нарізати в формі. Так буде найбезпечніше, тому що е, досить такий ніжний кіш. І подавати до столу з легким салатом. Бажано через півгодини. Через півгодини зійде жар, і він вже не буде таким вразливим на ламання, тобто ви його легко наріжете. За бажанням до кішу можна також додати обсмажену цибулю, чи, наприклад, гриби, чи шматочки вареної курятини. Це вже не буде класична версія, але смачно буде. Смачного вам та вдалих вам кулінарних експериментів!